У період нестабільного електропостачання, коли мережі працюють на межі можливостей, важливо мінімізувати користування електроприладами. Представник Державної служби надзвичайних ситуацій Ігор Алпанов говорить, що не варто вмикати надпотужні прилади.
Дуже важливо, щоб при підключенні житлового будинку до енергопостачання громадяни не вмикали всі електроприлади одночасно. Чому? Тому що йде велика напруга, перенавантаження, і навіть ті генератори, які стоять біля житлових будинків, вони не витягують ту потужність, яка потребується для житлового будинку, і таким чином генератор глохне. Тому люди дуже часто звертаються з тим, що там п'ятнадцять-двадцять хвилин дали світло, після чого воно зникло. От безпосередньо самі громадяни і винуваті в тому, що вони перенагружають електромережу, генератор не тягне і таким чином будинок знеструмлюється.
Перезавантаження мережі може спричинити підключення одночасно багатьох потужних приладів.
Енергоємніші предмети – це електричні обігрівачі, це фен, якісь електроплити. Ну, зрозуміло, що при включенні всіх таких енергоспоживачів відбувається перенагрузка і навіть безпосередньо може бути знеструмлена або квартира, або під'їзд, або навіть цілий житловий будинок.
Через перезавантаження мережі можуть загорітися електрощитові, адже це саме те місце, в якому зосереджені всі з'єднання, захисні пристрої та багато дротів. За словами директора ТОВ «Жилкомсервіс» Олега Ковальова, через надмірне перенавантаження електромережі у Шостці вже були випадки, коли горіли електрощитові.
Я рекомендую населенню ставити реле напруги на вході у квартиру. Це врятує вас від перенавантаження, через яке з ладу може виходити електрообладнання.
Різке підвищення напруги може спричинити виходу з ладу чутливої електроніки. Якщо пристрій споживає більше струму, ніж розраховано, це може спричинити нагрів провідків і обмоток, термічне руйнування та пожежу.
Коли довго немає електропостачання, а наші люди все вмикають, і коли різко дають електропостачання, все горить, чи в щитових, чи в зборках. Буває, не дай Бог, і в квартирах може таке відбуватися. Тому я б дуже попросив спершу включати і почекати тридцять секунд, і потім, будь ласка, включайте. Не може, щоб велике навантаження йшло на електромережу. Це викликає пожежу і займається і вигорають щитові. Була вже в одній квартирі пожежа.
Щоб захистити своє майно від стрибків напруги та наслідків аварій, критично важливо встановити реле напруги на вході у квартиру та уникати одночасно вімкнення потужних електроприладів.